Громадська організація «Інша жінка» продовжує співпрацю у напрямі захисту прав громадян шляхом консультацій з представником Уповноваженого Верховної Ради з прав людини у Полтавській області. Мета зустрічей – допомогти громадянам висвітлити їхні проблеми та отримати дієву правову допомогу. Консультаційний захід відбудеться сімнадцятого квітня об одинадцятій нуль нуль за адресою вулиця Соборна, п'ятнадцять дріб сорок два, четвертий поверх торговельного центру «Мега». Посилання на реєстрацію або відвідати зустріч можна знайти на фейсбук-сторінці «Інша жінка». Важливо попередньо вказати питання, на які б ви хотіли отримати відповіді. У вас є змога звернутися для поновлення своїх прав за наступними напрямками: військовослужбовці та члени сімей, права дитини, соціальні та економічні права, права постраждалих внаслідок агресії, права нацменшин, релігійні громади, права людини в місцях несвободи, інформаційні права, захист права на справедливе правосуддя в системі судоустрою України, з міжнародного співробітництва та європейської інтеграції. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.